Абсолютно нішеве відео, вельми дороге саме для мене. Компанія Technics всього-навсього випустила апгрейд своїх навушників. Це, я думаю, очевидно. Що хочете, що кажіть, тупо неможливо. Краще немає. Вітаю вас, шановне панство, з вами компанія Soundmag, мене звати Віктор, і сьогодні у нас абсолютно нішеве відео, котре, мабуть, не збере таку кількість переглядів, як нам хотілося би, але воно вельми дороге саме для мене. Бо мова піде про компанію Technics та її навушники, а я є істинним фанатом цієї компанії. Тож, друзі, сьогодні в мене цілих четверо ТВС-ок: A Z сорок, A Z сорок M два, A Z шістдесят та A Z шістдесят M два. І, до речі, ще одні мої особисті Technics. A Z шістдесят, до речі, першого покоління. З одного боку, можна подумати, що компанія Technics всього-навсього випустила апгрейд своїх навушників. По факту воно так і є, але по суті це є також розширення їх модельної лінійки. Тож про все це ми сьогодні будемо говорити в цьому відео. Давайте на чистоту. Я дійсно обожнюю ці навушники і буду їх хвалити, звісно, але і про мінуси забувати не стану. Тож буду старатися бути максимально об'єктивним. По-перше, вони всі класно звучать, вони всі дуже добре працюють. Це, я думаю, очевидно. Друге, це їх форма. Насправді це як і плюс, так і мінус. По-перше, вони дуже зручні, чудово ізолюють від зовнішнього шуму і добре сидять у вухах. Але з таким корпусом немає можливості отримати якісний і хороший звук мікрофонів для розмов або запису повідомлень. Просто пам'ятайте, що фізично мікрофони з паличкою мають звук мікрофонів краще. Просто із-за того, що конструктивно є можливість вставити мікрофони більш в зручне положення. Друге, це застосунок. Він, очевидно, єдиний для всіх. І він дійсно зручний та корисний. Третє – це керування. Воно в усіх сенсорне і дійсно дуже зручне, хоч і здається дуже чутливим на перший погляд. І хоч багато людей спочатку жаліються, але довіртеся, звикнувши, ні на що інше ви міняти таке керування не захочете. І четверте – це, звісно, звук. Фірмовий звук від Technics. Подача у всіх навушників дуже схожа, і за це компанії Technics треба віддати належне. Бо основний уклін зміни в ціні приходиться якраз таки на технологічні доробки, а не на звук. Давайте розглянемо кожні навушники окремо і більш детально. Technics A Z сорок – це просто хороші ТВСки без шумозаглушення, але із режимом прозорості. По замовчуванню трошки затихим, але все одно доволі комфортним для використання у повсякденному житті. Плюс завжди є можливість увімкнути режим уваги, щоб посилити усе, що відбувається навкруги. Ні L D A C, ні A P T X, лише прості народні S B C та A A C. І в принципі все. Дуже прості, але до біса надійні навушники з дійсно крутим звуком. А якщо зараз подивитися ще й на ціну, котру пропонує Soundmag, а це зараз три тисячі гривень, то взагалі не розумію, що вас може утримати від покупки, тому що на сьогоднішній момент за три тисячі гривень знайти краще тупо неможливо. Ну, що хочете, що кажіть, тупо неможливо, краще немає. А що ж компанія Technics нам подарувала в A Z сорок M два. Дуже цікава ситуація, бо по суті це тепер A Z шістдесят першого покоління, але з оновленим Bluetooth, він тепер тут п'ять крапка три, меншим корпусом і драйвером діаметром в шість міліметрів. В A Z шістдесят вони по вісім міліметрів. Тож сюди перекочували усі функції A Z шістдесят. Додався режим шумозаглушення, L D A C, покращили мікрофони і оновили кейс, котрий тепер має шершаве покриття, котре буде стійкішим до подряпин. Таке ж саме і в A Z шістдесят M два. Ось, до речі, що відбулося із моїм кейсом після півтора року активного користування, тому це оновлення точно на користь. Із оновлень також додався третій красивий бронзовий колір до класичних чорного та сріблястого. Сріблястий, до речі, мій фаворит. Далі поговоримо за A Z шістдесят першого покоління. Вони максимально схожі із A Z сорок M два, як я вже сказав, та шістдесятки все одно мають трохи кращу подачу, але також гірші мікрофони і, звісно ж, не оновлений кейс. До речі, в другому поколінні в застосунку ми можемо побачити рівень заряду кейсу, що відсутнє в першому. Тому і враховуючи все це, різниця в ціні не така вже й значна. Хочеться більше отримати саме звуку, купляйте A Z шістдесят першого покоління. Хочете новіші навушники і сучасніші, то A Z сорок M два ваш варіант. Але Soundmag також вносить свою лепту і показує нам знижку в дві тисячі гривень на A Z шістдесят M один, що насправді також дуже переконливий аргумент, враховуючи, що серед конкурентів у вигляді Soundcore Liberty чотири або Enco X два це також буде найкращою пропозицією по критерію ціна-якість. Тому не прогавте, бо це саме моя пряма рекомендація, бо я сам є власником цих чудових навушників, і вони варті кожної своєї копійки, підписуюсь своєю рукою. Переходимо до A Z шістдесят M два. І ці навушники, вони крутіші, вони красивіші, вони зручніші, але й дорожчі, що капець. дев'ять тисяч гривень. Ну, я насправді не впевнений. Хоча що можна купити в нас за ці гроші в Soundmag? Marshall Motif. Ну, таке собі. Sennheiser Accentum. Цікаво, але Technics будуть краще. А ось Noble Focus – це вже набагато цікавіше. В будь-якому випадку це тема для іншого відео. То що ж нам подарували в оновлених A Z шістдесят? По-перше, покращені мікрофони. Алілуя! Цим наушникам насправді таке оновлення було тупо необхідне. Зараз стало набагато краще. Звісно ж, оновлений кейс, додатковий синій колір, покращений режим шумозаглушення, він, до речі, дійсно став працювати ще краще, хоча й до того е, на нього жалітись було зась. І, звісно ж, як на мене, найголовніше оновлення – це датчики наближення. Тепер можна зупинити музику, знявши один з навушників. І це насправді дуже і дуже приємно, тому що в моїх навушниках іноді не спрацьовувало автовимкнення, і навушники за ніч просто розряджались в нуль.
Погодьтесь, дуже неприємно. Тут ця проблема вирішена на корню. Але враховуючи, що я проходив пару днів із іншими шістдесятками першого покоління, зрозумів, що це в мене такий собі брак, якщо можна так назвати. Але тим не менш, якщо у вас сталося таке ж саме, то в налаштуваннях є функція автовимкнення, і ви можете налаштувати, щоб ваші навушники вимикались через п'ять, десять або п'ятнадцять, або як ви захочете хвилин, для того, щоб зберегти заряд ваших навушників довше. І по відмінностям це, друзі, все. Загалом усі навушники мають доволі новий Bluetooth. Це п'ять крапка два або п'ять крапка три. Три з чотирьох навушників мають підтримку L D A C, і усі навушники в режимі програвання кодеками S B C або A A C мають приблизно двадцять п'ять годин роботи. Нове покоління має оновлений кейс із новим покриттям і відображенням заряду в застосунку. Ну і, звісно, дуже зручне керування. Воно спрацьовує завжди від будь-якого дотику шкіри. І це спочатку насправді викликає дискомфорт, бо ви можете випадково торкатись сенсора, коли навіть просто поправляєте навушники. Але знову ж таки, повірте, коли це входить в звичку, ви дякуєте цим навушникам за те, що вони чітко і беззаперечно реагують на будь-які ваші рухи і на будь-які ваші команди. Як висновок, оновлення дуже непогані і дуже відчутні, але вони ніяк не вибивають минуле покоління. Зараз же ви взагалі можете отримати дійсно мега круті навушники за дуже хорошою ціною, тому прошу вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. Я б насправді із радістю оновився на A Z шістдесят M два, це логічно оновити мої навушники, котрі я люблю, на більш довершену версію. Але моя ціль інша, я дуже чекаю на A Z вісімдесят. І я дуже сподіваюся, що вони просто порвуть увесь ринок, і я стану їх щасливим власником. Але на руках в мене їх поки що немає, а це відео про A Z сорок та A Z шістдесят. А на цьому, друзі, я хочу завершити це відео. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент, а також, звісно ж, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. До речі, про наступне відео. На жаль, це буде останнім відео, що я <laughs> записую на цьому каналі. Ех, я хотів би насправді лишитися і ще більше і більше випускати для вас контенту, робити більше оглядів, розповідати вам про навушники, колонки, мікрофони і так далі і тому подібне. Але, на жаль, час настав і треба рухатися далі. Якщо ви знаєте, в мене є проєкт МУР, котрий мене затягнув повністю з головою в свою діяльність і, на жаль, на... І, на жаль, на виробництво відео та продовження діяльності на Ютубі в мене просто не вистачає часу. Хочу подякувати і вам, і Soundmag за те, що надали мені таку можливість, надали мені такий досвід для того, щоб розвиватися і ставати кращим. Дякую вам велике. На жаль, скоріш за все, в найближчому часі ми не побачимось. Але все ж таки маю сказати до нових зустрічей. З вами був Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами. Побачимось.